О, дайте зараз якраз от мені є можливість.
Ой, в мене ще є одне питання.
Степан Тимофійович, доброго дня. Шановний Степане Тимофійовичу, я зараз знаходжуся
Комінтернівському.
на студії, де люди задають питання щодо проблем, які є в 20 прямий ефір із нашими глядачами, і люди задають питання щодо проблем у харчуванні з 28-ю бригадою механізованою, не тільки в харчуванні, а й в забезпеченні і так далі.
Ага. Не тільки в харчуванні.
Ми знаходимося в прямому ефірі і нас чує вся Одеська область. У мене, Степан Тимофійович, до вас велике прохання від глядачів розібратися з цього приводу, щоб не було жодних проблем наших захисників вітчизни, які сьогодні захищають рідну країну. Ми можемо сказати нашим глядачам, що міністр оборони зробить все для того, щоб вирішити ці проблеми.
І з ротацією, і з усім.
Проблеми я обов'язково до них відреагую. Це перша позиція. Друга позиція. В ближайший час 28 бригада буде виведена на відновлення, і ми з всіма проблемами, які є в цій бригаді, я деякі про які знаю, ми всі ці проблеми будемо вирішувати.
О, це чудово. Ви якраз зараз піднімали питання щодо ротації.
Добре.
Щиро вам дякую і від вашого імені передаю вітання.
Є питання щодо командира.
Степане Тимофійовичу, одну хвилинку. Пані Людмила, ведуча, хоче задати питання міністру оборони. Одну хвилинку, будь ласка. Будь ласка, пані Людмила.
Доброго вечора. Я якраз по 28-й бригаді і тільки що надійшло одне питання. Стосовно 28-ї бригади, головне питання до Міністерства оборони. Доки підполковник Ліщинський буде обіймати посаду командира бригади? Піде Ліщинський, буде лад в бригаді. З повагою, волонтери 28-ї бригади. Ну, ми тут піврайону є волонтерами 28-ї бригади, тому що вони базуються на нашій території. Тому, будь ласка, прохання від всіх розберіться із командиром бригади.
Я хочу вам сказати, що по 28-му бригаду дуже позитивно. Є відгуків, особливо тоді, коли вони вели бойові дії в районі Мар'їнки і дуже добре себе проявили. Є і негативні, в тому числі і по деяким керівникам цієї бригади.
Угу.
Ми обов'язково тоді, коли буде можливість, вони повернуться з виконання бойових завдань, розберемось і дамо оцінку кожному, хто себе проявив добре або погано.
Спасибі, а ми їх будемо підтримувати. Дуже сподіваємося, що ви там розберетесь і хлопцям допоможете. І з ротацією, з відпустками, бо вони весь час на передовій там. Угу. Спасибі вам велике.
Степане Тимофійовичу, дякую вам. Бачите, шановні глядачі, як корисно запрошувати в студію лідера Радикальної партії.
Народних депутатів.
Куди ще хочете, щоб ми подзвонили? Давайте подзвонимо президенту, прем'єр-міністру.
Та ви швиденько. Супер.
Кому завгодно, все заради наших людей. Отака, пані Людмило, має бути депутат, отака має бути влада, розумієте?
Так.
Не ховатися від людей, що прийшов простий селянин, чи роботяга, чи вчитель, чи лікар, не може добитися до якогось там районного клерка. Отак має бути влада. Набрали міністра оборони, набрали будь-якого міністра, і тут же на ходу вирішуємо питання. От що я маю на увазі, коли кажу, що влада має бути прозора, підзвітна і підконтрольна. Я, до речі, хочу подякувати міністру оборони. От якраз людина на своєму місці. Завжди є контакт, завжди є можливість дозвонитися, завжди є можливість поставити питання.